Чернігівець Борис дістає мертвого осетра. Риба раніше плавала у Десні та важить понад 6 кілограмів, а тепер лежить в мішку. Сам Борис назвався колишнім місцевим рибалкою, бо ловити після забруднення річки Десна нічого.
Був рибалка, так. А чого був? Риби не стало. Да я знав, що вони водяться. Хлопці ловили, випускали. Тільки послухав, а сам не бачив. Це, ну, да ні з чим не сравнимо, звісно. Це таке горе для всієї України, я б сказав.
12 вересня волонтери екоміста закликали чернігівців долучитися до збору мертвої риби. На 10 ранку зібралося понад 20 небайдужих. Всі вони розділилися. Хтось пішов берегом Десни вздовж тієї місцевості, деякі поїхали в сторону переправи. Сергій Безбородько каже, наразі більшу частину у межах берега зібрали.
Вирішили на емоціях таку зробити акцію волонтерську, проконсультувалися з Держекоінспекцією. Ну, все, що ми можемо як громадськість, це просто допомогти збирати мертву рибу, щоб запобігти ще більшому забрудненню. Тому сьогодні нас підтримала політехніка, багато співробітників, багато студентів прийшло, і ми всі тут по берегу вже розбрелись. Збираємо мертву рибу, вже її набагато менше, ніж перші дні, але вона прямо от видно, що тече, пливе за течією, і якось треба її виловлювати сітками або з човнів. Ми збираємо те, що можемо достати з берега, в визначених точках її потім залишимо, і це вивезуть на захоронення.
На Десну в районі переправи вирушили і студенти Чернігівської політехніки разом з кураторкою. Пані Світлана жартує, не так вона хотіла, аби проходило знайомство першого курсу. Також каже, шокована тим, що сталося з річкою.
Важко усвідомити ось таку страшну трагедію, яку навіть уявити було неможливо, що таке може трапитися. Якщо чесно, то я навіть не думала, що в річці насправді є стільки видів риби, такої великої риби, бо коли дивилася на рибаків-любителів, які ловили рибу, то я завжди думала, що це тільки малесенькі карасики. Але насправді, виявляється, наша річка була настільки багатою і сподіваюся, що вона такою і буде в подальшому, що ми її врятуємо.
На місці збору волонтерів, які зголосилися допомогти місту у зборі загиблої риби, координує начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернігівської міської ради Володимир Хольченков. Каже, вдячний волонтерам, адже вони збирають загиблу рибу понад берегом. А головне управління ДСНС долучилося до збору на човнах і виловлює рибу, котра сплила, але до берега її ще не донесло.
В даний час скажу так, що риби трішки менше, але подивимось, що буде ввечері, тому що багато риби, вона цепляється за дерев'я, за корні, за те, що знаходиться на Десні. І побачимо, що у нас буде до вечора. Сьогодні у нас працює дуже велика команда, слава Богу, багато активістів отразились на це питання. Тому я думаю, що будемо дивитися до вечора, що у нас. Дуже хорошо нам допомагає ДСНС наша, вони працюють, хлопці працюють кожен день. Дві лодки у нас, велика команда. Так що працюють, допомагають активісти, волонтери.
Також всі працівники наші допомагають. Тобто, наскільки можна, то працюємо. 25-28 вони допомагають з вивозом риби, тому що це теж велика проблема, вивозити її в спеціальне місто, де її можна захоронити, зоомогильник. Він вже, так у нас багато там вже. За 2 дні собрано, ну, навскидку біля 7 тонн риби.
Нагадаємо, зранку 9 вересня забруднена вода з Росії дісталася Чернігова. Біля Десни був неприємний запах, а вздовж берега багато мертвої риби. Тоді місто застосувало попередньо напрацьований план дій, зокрема з вилову та захоронення загиблої риби. Зараз рибу збирають працівники ДСНС, волонтери та активісти. Допомагає вивозити АТП 2528 та захоронювати в зоомогильнику за межами міста.